Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. І з вами знову Микола, готую вдома смаколики. Сьогодні я хотів вам показати дуже простий та легкий процес приготування домашньої шарлотки. Так що, кому буде цікаво моє відео, не забуваємо мене підтримувати лайком та залишаємо коментар. Так як я сьогодні вихідний і хотів приготувати щось таке смачнесеньке до чаю, ось, знайшов в інтернеті хороший такий рецепт, швидкісний, там, де немає багато інгредієнтів. Я буду сьогодні готувати шарлотку. Вона буде складатися з 6 інгредієнтів, дуже простих. Напевно, які всіх вдома є такі інгредієнти. Це будуть яблука, яйця, сода, борошно, цукор, оливкова олія. Ну і можна додати смаковий якийсь сироп. Ось. І туди буде входити ще кефір. Так що дивимося, що в мене буде виходити. А ви не забувайте підписуватись на мій канал та підтримувати мене. <laughs> Так що починаємо. Так, все, що нам потрібно, у нас є. Я вже ось все приготував, тільки ще візьму кефір, склянка цукру, 250 грам борошна, 3 яблука, 3 яйця, цукор ванільний і порошок для печива. Ось це все нам буде потрібно для тіста, щоб зробити тісто. Ось, для початку що ми робимо? Нам потрібно обібрати яблука від середини, щоб там не було зернинок. Так що я все буду зараз готувати, відбирати. Яблучка я вже почистив, відразу собі їх приготую. Ось, щоб... Ну, я навіть не пробував, які яблучка. Чи вони кислі, чи вони солодкі. І нарізаємо ось такими дольками. З такими пластиночками яблучка. Я їх відразу чищу.
Слухайте, непогані яблука купив. Вони були трішки такі зелені, <clears throat> думав, що будуть погані, але, на щастя, виявилися солодкі. То якщо яблука вийшли солодкі, то тоді не потрібно багато цукру давати. Можна навіть і пів шклянки давати цукру. Так що цукор можна буде зекономити. Звісно, то буде залежати, яку ви будете робити порцію, бо може в когось більша форма. Ось. Так що, можливо бути ще й таке. То все розраховується на форму, яка форма. Зазвичай яблучний пиріг, він є дуже, дуже смачний. Взагалі, майже його всі полюбляють. І пиріг, і якісь там випічки з яблуками, а ще як додавати туди корицю, то взагалі виходить дуже смачно, дуже смачно. Я, наприклад, обожнюю слойку яблучну. Просто щось неймовірне, смачнесеньке. Ось. Так що не проблема готувати. Може, хтось скаже, що хтось там не любить готувати, що краще купити, але я вважаю, що якщо є вільний час, то можна і приготувати без проблем. Так як я так само не маю такого досвіду великого, так? Але вчуся, готую. І так само показую вам. Яблука просто вкусні. Такі смачні, такі смачнющі. Просто щось. А я їх, до речі, вибирав на око. Так подивився, думаю, <clears throat> можливо, будуть солодкі. А не будуть, то додам цукру. Ось, так що так от. Все в процесі. Ну, яблука солодкі. Напевно, цукру так багато не потрібно. Мені щось так здається. Яблука вже приготовлені. Ось. Тут зараз додаємо 3 яйця.
Зараз буду добре його змішувати. Я, до речі, показую сам процес приготування. Яйця зіб'ємо з цукром. Не буду давати багато цей цукру, бо напевно буде забагато. Щось мені так здається. Взагалі дам, бо я там <laughs> в рецепті побачив, що там навіть потрібно було півтора шклянки цукру, то десь, ну, напевно, 250 грам. Десь так. Але буду скорочувати відео, бо відео буде дуже довге. А якщо буде довге відео, то буде воно нудне. Додаю приблизно 10 грам ванільного цукру. І маю ще таке, зараз покажу, що маю. Маю такий файний ароматизатор. Він є лимонний. І ще додамо одну столову ложку додамо апельсинового соку. Додам апельсиновий сік, одну столову ложку. І зараз це все буду змішувати. І частково додавати до цього так само десь 10 грам порошок для печива. У мене пачечка 30 грам, то я вже 10 грам попередній раз додав, робив там рулет, то ще лишилося. Я так розраховую, що то 10 грам, бо там є 30 грам. І в одну порцію я вже додав 10 грам, так додаю небагато. Ось. І це все гарно. Ну, хто лінується, то може, наприклад, міксером це все перемішати, так? До однорідної такої консистенції.
Бо ж його добре треба збити. Ну, у мене є мірка, я відмірюю, але я люблю завжди стаканами відмірювати. І додаємо один стакан, бачите, кефір має пів літри. Так що стакан не повний, десь має 200, ну пів літри, ну, 240 грам. Так мені здається. Ось. Бачите, в нас вже така консистенція. Ой, ну так, звісно, я ж зараз забруднюся. Воно мене все обприскає. Так що мушу вдягнути. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Видно. І так само з кефіром ми це все перемішуємо. Тільки мушу трішки витерти, бо <clears throat> у мене тут цукор розсипався. <clears throat> Цукор по всій кухні. Мішок був з дирками, і я поцукрив усе в хаті. Ну. І спочатку ось збиваємо наші оці всі інгредієнти, які я вже перерахував і які я вам показав, що ми додаємо. Потім я буду додавати частково борошно. Частково і також його частково то борошно збивати. Але потрібно добре вимішати, бо щоб цукор розтопився. Відчувається, що є цукор. Ось. Ви можете спробувати на смак, яке воно у вас вийшло. І, звісно, якщо ви вже бачите, що ви вже перемішали, вже збили його цей, то вмикаємо духовку на 180 градусів. Щоб вже вона, поки ви це все зіб'єте, то духовка вам вже розігріється. Борошно потрібно додавати частково. Бо якщо ви висипати все борошно, ну, то так само будуть ґрунтики. Так що потрібно не спішити, а ретельно перемішувати.
І додаємо частково борошно. І так само ретельно перемішуємо, щоб в нас получилася однорідна маса вийшла. Якщо в разі чогось будете додавати ці інгредієнти і у вас тісто буде таке, можливо, рідке, можливо, густе. Якщо буде густе, можете додати кефіру, більше дати, щоб воно у вас було рідюще таке. Якщо буде рідке, то засильно буде рідке, то можна додати борошно. Не потрібно боятися, що тісто у вас буде забите, у вас шарлотка буде забита. Взагалі дуже багато рецептів тієї шарлотки, різноманітної, люди наші так вмудряються то все робити, випікати, шарлотка на сковорідці. Ось. Я, до речі, як то все подивився, думаю, люди щось таке вигадують і в них щось таке виходить, таке щось гарне, неймовірне, таке файне. І все в них виходить. Попередній раз я теж робив, але то не була шарлотка, то був такий заливний пиріг. Просто нарізав яблука. Ось. Для смаку ви можете додавати будь-що. Будь-який смак, там, наприклад, якийсь, бо тих з таких смаків для випікання дуже багато є. Я бачив у магазині дуже багато, великий вибір є. Бачите, в мене вже виходить таке ось тісто. Добре вимішалося, бачу, немає таких ґрунтиків. Ну і почнемо його відповідно зараз заливати. Так що, друзі, кому буде подобатись, можете пробувати, можете робити. Показую ось, що в мене тут виходить. Ось, я вже вимішав усе борошно. Така в мене вийшла консистенція. Немає таких ґрунтиків. Борошно добре збите. Провіряємо його так, як я бачив там в тому рецепті, чи воно не є занадто рідке або не є занадто густе. Ну і процедура така, що починаємо. <clears throat> Ви можете перший слой можете яблуками, але я роблю інакше. Я легесенько Заливаю дно. <clears throat> Щось в мене з горлом. Заливаю дно, щоб у мене було вже форма. Перевіряю духовку і тоді починаю викладати яблука. Можете викладати їх у будь-якому порядку. Тобто, як вам буде завгодно, як вам буде подобатись. Тобто, можете, щоб вони яблука лежали, можете, не знаю. Ну, переважно там, щоб була гарна така форма, щоб воно гарно бачилось. Але тісто набухне так, що там вже всередині нічого не буде видно. Хоча я люблю взагалі, як все гарно зроблено. Люблю ходити пити каву і якісь собі смачні тістечка замовляти, якусь смачну випічку люблю. До речі, у Варшаві дуже багато різноманітних пекарень, де багато всякої випічки є. На тому люди вже помішалися, бо кожен щось таке відкриває, цілий час щось цікаве, з кожним разом щось цікавіше. Якась там азербайджанська пекарня, якась англійська пекарня. І цілий час, цілий час, слухайте, щось відкривають, відкривають. Люди мають гроші. Яблука такі смачні. Я покажу, як я це зроблю. О, в мене аварія в умивальнику. Бачите? Ось такій годинниковій формі, щоб ви бачили. І заливаю решту тим тістом, яке тут лишилося, ті яблука. Гарно їх закриваю, щоб вони були покриті тістом. Хоча, я думаю, воно і так все розпливеться там по цілій формі. Ну, але рівномірно його залиємо.
Щоб воно в нас вийшло гарне. Я думаю, пиріг має вийти дуже смачний, так як він робився на кефірі. Тим паче, що він є заливний. Думаю, тісто вийде дуже добре, файно. Зараз духовочка розігріється. Якщо ви хочете, то можна легесенько отак, щоб було урівномірено, можете трішки пошатати. І, до речі, можете, наприклад, в тісто понапихати ще яблука, які у вас залишились. <clears throat> Я це зроблю, тому що яблучка в мене залишились, і їх, до речі, дуже багато залишилось. Так що ось таке щось вийшло. Ну, для себе робиться то цікаво. Можливо, хтось там професіонал більший, там якось цей, але я вчуся, ще раз наголошую, аби мене там сильно не критикували, бо я вчуся. І, до речі, можемо додати сюди корицю. Якщо ви бажаєте, ну, тобто можете додати. Я корицю, до речі, люблю. Я люблю каву з корицею пити, чай додавати так само. До речі, зараз у різних кафе пропонують різноманітні натуральні чаї. Я вже виставив форму ось тут. Духовка нагрівається. Так що в мене ще залишилося тут яблучка. Я їх доїдаю. Ось. Чекаємо, аж засвітиться духовка. Напевно, вже підігрілась.
Випікаємо, я перепрошую, бо я їм. Випікаємо 30 хвилин, але протягом 30 хвилин ми пильнуємо наш пиріг, так скажемо. Тобто, бо залежить у кого яка духовка, і випічку потрібно пильнувати. Я поставлю далі. Покажу, що вона вже нагрілася на 180 градусів. Ставимо в духовочку і чекаємо, що в нас буде з цього виходити. А ви теж будете чекати і бачити. Ще вам його <clears throat> покажу. Я його присипав цинамоном, корицею. Так що ось так от. Ось такий він в мене вийшов. Не вийшов, ще буде запікатись. Ось показую, що в мене вийшло з заливної такої шарлотки. Бачите? Ось така шарлотка вийшла. Я дав туди багато яблук. Гарно підсмажилось. Бачите? Ось така пропечена, така шарлоточка. Так що, кому буде цікаво моє відео, ставимо лайк та залишаємо коментар.